Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про благодійний реп-концерт, який пройшов у Кривому Розі для допомоги нашим Збройним силам. Та про те, як проходив, хто приймав участь, ми поговоримо наступні 15 хвилин з нашим гостем, організатором концерту Богданом Соляником. Вітаю, Богдане!
Привіт.
Давай почнемо з того, що взагалі надихнуло організувати от саме таку реп-вечірку, реп-концерт і саме от благодійну.
Надихнуло, записали пісню, зняли на неї відео. І все. Зібрали людей, деяких артистів наших міських, 4 чоловіка ми зібрали, 2 діджеї. Цього хватило, щоб це все зробити. І все, надихнуло наша творчість, все ми надоело сидіти вдома писати. Думав, чому не спробувати якось це все видвинути та зробити якусь користь. Ми спробували, чому ні?
А як відбулося проведення цього концерту?
Ну, були деякі труднощі, так сказати, але не без этого. В цілому все по плану. Я розписав собі там план, що за чим я должен зробити, там, кому подзвонити, написати, і все. Просто следовало этому. Мы дошли до определенной даты, все стало, как стало.
Так, ти сказав, що залучили діджеїв, залучили артистів, так? А хто виступав на цьому заході?
Були мої друзі, це Лука. Ми з ним ми записали цю пісню, з якої цей весь двіж і почався.
«Наш туман», так? Пісня «Наш туман».
Так, да, наш туман. А Драмкіт був, це той, якщо ти пам'ятаєш, в очках і в кепці, взривний хлопець, який розносив всіх.
Ну, там був запал, там прямо просто він... Це знаєш, було таке відчуття, що це його сольний концерт.
Да, 100%. Он раскачал, вообще красавчик, молодец.
Так.
І Муратті був. Тоже вообще, от, головний прикол в цьому всьому, що вони усі різні, максимально різні. І кожен стиль зайшов кожному. Реально. Там і погрустили, і повеселились, і, ну, все було супер.
Ну, я пам'ятаю, так, я ж був ведучим цього концерту, я пам'ятаю цю атмосферу загалом, так. Були дуже різні пісні, дуже різні такі направлення у кожного артиста, але загалом всі качали, всі танцювали, це було дуже круто.
Вообще, так, різні максимально.
Хоча я вже думав, що я застарий, знаєш, для такого, <laughs> але
Особливо, коли ще діджей брейкданс вийшов, вообще було пушка.
брейкданс, так, все було просто на вищому рівні для першого разу.
Для першого 100%.
Так, а яке головне повідомлення хотілося донести от саме таким концертом?
Мені хотілося показати, що можна робити музику, так, не професіоналу, а людині, який просто пише пісні, знаходить якісь можливості і це організовує. Це, ну, так не просто, але це можливо. Ну, я, мабуть, на своєму примірі це показав. Пускай ми зробили немного, але ми зробили. Ну, от так посил такий, пускай долучаються ті, хто на слуху, ті, хто може зробити більше. Чому ні?
А чи допомагав хтось в організації?
Так, я вже казав багато раз, ще раз кажу дякую Кросжиму, нашому клубу тренувальному, Ракурс Рекордс. До речі, там звук, приміщення, яке зроблене зовсім не під концерти. Ми налаштували такий звук, був космос взагалі. От Ракурс Рекордс, дякую. Вікінг, організація громадська, який аукціон був крутий, які лоти вони розіграли, це ж взагалі була, ну, бомба. Ну, взагалі всі молодці. Всі долучилися і зробили класно.
Угу. А чи були якісь труднощі от під час організації?
Ну, були, ну, такі, вообще, да.
Незначні, так, я так розумію. А скільки зайняло часу от саме підготовка до самого вже концерту?
Ну, я зробив за місяць. Ну, можна було зробити і часу менше, ну, і не хотілося суетиться, там, вот это вот все делать. Я так прикинув, от 30 днів мені достатньо буде, щоб там зробити рекламу, там то напечатати, підготувати музику якусь, зібрати людей. І я так не спеша, не спеша двигався. І от мені 30 днів мені вистачило для цього всього.
Чи відразу відгукнулись учасники?
Так, я написав, всі зразу підтримали. Ми зробили все це. Ну, і якби не було якісь там не виходить. Ну, всі підтримали, тому що ідея, по-перше, мала користь, так, ну, і всі давай, ми будемо, все.
Так, він ж був благодійним, так? Я просто пішов до закінчення, тобто я там свою частину виповнив, і скільки було зібрано коштів все ж таки?
Ми зібрали 15 тисяч гривень. Це половина вийшла з флаєрів та друга половина з аукціону. Лоти, які розіграла громадська наша команда. Так. Ми передали на наступний день гроші і додали до їхнього збору. Там, по-моєму, вже вони закрили цей збір. Ну, мені, знаєте, було, ну, добре, то, що ми змогли допомогти, так? Із нічого.
Я пам'ятаю, до речі, от про аукціон. Я пам'ятаю, що один із лотів був прапор України з підписом репера Ярмака.
Я мав... Да, так.
Я думаю, що кожен знає, хто це такий. Це, ну, людина з великим ім'ям. Зараз він і боронить нашу державу.
І також знайшов час підтримати нас.
І так, знайшов час підтримати. Як вдалося домовитись з ним про надання цього лоту?
А громадська організація «Вікінг», вони дружать, так, і Ми отак от загалом якоюсь цепочкою друг за друга через друга, там, знайомі. І, ну, ми домовились так, якщо є можливість, нехай зробимо такий лот, розіграємо, та він також зробить приглашення на цей захід. І ми так от і зробили. Це є актуально, він також підтримав, і люди побачили, і багато хто дзвонив. Звичайно, вони чекали на нього, але ми і так і без нього зробили нормально більше. <laughs>
Не можу не запитати, яка реакція була, атмосферу я пам'ятаю, так? Але от після вже завершення всього там ці люди, які були гостями, так? Які в них враження? Що казали? Дякували? Чи все сподобалось?
Концерт вообще у нас за 1,5 години. Я так і думав, що так і буде, ми все зробили, у всім сподобалось, все було файно, як то кажуть. Всі відпочили по-своєму, відволіклись від всієї там суєти там робочої. Були вообще, даже девочки маленькі, отак от, так, з дітьми приходили, люди вообще різні.
Я пам'ятаю, так, були і діти, так.
Якщо раніше такі реп-туси, які організовували, і приходили там, ну, 15, там, 18 років, такі під чимось, да, щоб покачати, то зараз я так от стояв на вході і просто дивився, які люди різні. Люди приїжджали, хтось один навіть просто приходив, там, хтось з компанією. Ну, всі підтримали, всі приходили з дітьми, взрослі люди, ну, вообще було максимально.
Які відгуки ти зібрав після цього концерту?
Та все, ну, які положительні, ну, було, все підтримали, було класно, всім все сподобалось.
Від них?
Так, були деякі там моментики, так скажемо, ну, не без этого. В цілому все добре.
Так, тобто реп-тусовці у Кривому Розі бути. І я думаю, що цей концерт це показав.
Так, мені був... Не, так, і він не останній, там буквально через декілька днів мені вже там знайомі також предлагають знову організовувати щось подібне на другій, правда, локації, все таке. Ну от зараз над цим думаємо.
Угу. От, до речі, я хотів і запитати, так, чи запропонували знайомі, чи в самого не виникає думки робити його більш масштабнішим в подальшому?
Та є, звичайно, є, але це дійсно важко, оці всі організаційні моменти, коли я з ними так столкнувся, і, ну, це важко, так? Ну, знову ж, є люди, які скажуть там, братан, давай, поможемо. І ми так все, прийде время, і ми зробимо. 100% буде більше, 100%.
Угу. А наступний, який запропонували організувати і зробити, так? Він теж благодійний, чи це вже якась інша історія?
Так, ні, все, що будемо, якщо ми будемо щось організовувати, 100% це буде благодійне, 100%.
Не тому, щоб там якось привлечь, ну просто це зараз потрібно, чому ні? Ну, как би, ми там всі кошти на розходи закриваємо самі, а вже решту ми робимо благодійне все.
Тобто таке поєднання, знаєш, приємного з корисним.
Да.
Тобто і відпочили, і знову нагадали, що все-таки реп в Кривому Розі він є, і допомогли військовим. І я думаю, це найголовніше, що можна ще зараз робити.
От від цього так я і відталкуюся. От цей посил і є в організації. І якщо він буде, буде тільки такий 100%.
Угу. А на якому рівні зараз взагалі от, реп в Кривому Розі?
Ну, після нашої туси всі так змотивувались, чи я правильно ж так кажу. Ну от друзі, які виступали, зараз всі загружені матеріалом, пишуть там пісні, знімають відео, якісь там движення, тіктоки знімають. Ну, коротше, мотивація пройшла, всі працюють.
Чудово. А нема, знаєш, новачків, які там були просто гостями, відвідувачами концерту, але от їм сподобалось такі, блін, от ми теж хочемо спробувати, там, хлопці, допоможіть там нам записати чи написати пісню.
Ні, ну є такі, хто там не зв'язаний з репом, але полюбляють, там слухають наші пісні, там інші. Ну, так не було таких, що прям возьми мене за руку і пішли на студію. Ну, поки ні.
Угу. А де можна послухати ваші пісні? Де можна їх взагалі взяти собі до плейлісту?
Деякі артисти, які виступали, у них є на цифрових майданчиках там Spotify, Apple Music, YouTube Music. А так, ну, в Телеграмі, в Інстаграмі, ну, всі соцсеті ми там все моніторимо, постимо.
Угу. А що б ти сказав би тим, хто тільки починає, ну, так само, можливо, так же само, як і ви, так, тільки от починає, ну, скажімо так, цю історію всю. З чого починати? Що треба робити?
Та нічого, от прийшло в голову, написав, пишеш, пишеш, воно само потім як сніжний ком більше, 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 і щось нічого, воно росте, росте, якісь двіжухи, нові люди, якісь концерти, і щось буде відбуватись 100%, головне не зупинятись.
Чудово. Ну що ж, Богдане, я дуже вдячний тобі за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії, так, і, звичайно, дякую за те, що ти, ну, по-перше, ви своєю командою повертаєте реп до Кривого Рогу, справжній український реп, як це було чутно на концерті, так?
Дякую.
І, звичайно, що ви це поєднаєте з такою благодійністю і допомагаєте нашим військовим.
Так, дякую.
Дякую. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був організатор реп-концерту Богдан Соляник. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.